Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сучасний ринок бездротових маршрутизаторів вражає своїм різноманіттям. Кожен з виробників старається підібрати максимально потрібний роутер для усіх користувачів, від починаючи від любителів до вибагливих професіоналів, пропонуючи пристрої з різними можливостями та технологіями. У цьому огляді ми розглянемо один з найпросунутіших маршрутизаторів з підтримкою Wi-Fi шість і Asus ROG Rapture G T A X шістнадцять тисяч. Як вам, друзі, ось така велетенська машина? Ну що ж, перед початком огляду хочу також вас попросити, щоб ви підтримали наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео. Ну і звичайно, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник. Ну а ми погнали детальніше до нашого сьогоднішнього героя. А перед тим, як ми продовжимо, невеличка інтеграція. Увага всім, хто в пошуках вживаної техніки в хорошому стані та не за всі гроші світу. Breezy точка U A – інтернет-магазин, на якому ви зможете знайти цю техніку. До речі, там зараз триває літня акція, де знижки до двадцяти відсотків на різні пристрої. Ця акція розповсюджується на Apple та Android, iPad, MacBook та інші гаджети. Акція вже розпочалась, поспішайте, не пропустіть шанс скористатися цими вигідними пропозиціями. Крім того, ви можете оформити покупку в розстрочку чи кредит, взяти в оплату частинами від Монобанк чи Приват, або ж оформити посилку в кредит від Нової пошти. До речі, є один лайфхак, як ще зекономити. Якщо у вас є старі пристрої, ви можете скористатись програмою Trade-in та отримати знижку до дев'яносто дев'ять відсотків на нову покупку в Breezy. А якщо ви хочете повернути товар, то на це у вас буде чотирнадцять днів згідно з законодавством. Breezy – це надійно та вигідно. Переконайся сам. Посилання в описі під відео.
Asus ROG Rapture G T A X шістнадцять тисяч – це один із сучасних ігрових маршрутизаторів на ринку, який також може похвалитися вражаючим дизайном, а не тільки можливостями. Хороший ігровий маршрутизатор повинен мати не лише високу продуктивність, а й унікальний зовнішній вигляд, який приверне увагу користувачів. Asus ROG Rapture G T A X шістнадцять тисяч відповідає всім цим вимогам і навіть більше. Цей пристрій важить майже два з половиною кілограми і має розміри двадцять п'ять двадцять п'ять на шість сантиметрів без урахування антен та двадцять сантиметрів з антенами. Однак слід зазначити, що сховати цього монстра в шафу чи під стіл трішки тяжко за рахунок габаритів. Але я б на вашому місці цього б не робив, бо цей крутий дизайн з восьмома антенами, які можна складати під різними кутами, та ер джі бі підсвічуванням на дзеркальній передній панелі, виглядає занадто ефектно та привабливо, щоб його ховати. Корпус маршрутизатора виконаний із високоякісного міцного пластику з безліччю отворами на всіх сторонах та верхній панелі. Це дозволяє пристрою легко охолоджуватись без необхідності використання вентиляторів, що робить його повністю безшумним. Унікальний дизайн маршрутизатора і його передня дзеркальна панель у поєднанні з ер джі бі підсвічуванням створюють футуристичний вигляд, який підкреслює його преміальний характер. Тож розробники впорались з дизайном на всі двісті відсотків. Звичайно, це потужний ігровий маршрутизатор, який має безліч портів та кнопок, розміщених по всьому корпусу. Наприклад, ліворуч знаходиться кнопка ві пі ес і світлодіодна кнопка, яку можна налаштувати через спеціальний додаток Asus Router.
А на правій стороні ми можемо побачити круглий роз'єм постійного струму, порти ю ес бі три два Gen один, Type A та ю ес бі два нуль, а також кнопку живлення. Проте основну увагу варто приділити задній панелі. Там розташована кнопка скидання, чотири порти ар джей сорок п'ять гігабітних, а також ще один порт ар джей сорок п'ять два з половиною гігабіти WAN. Два порти ар джей сорок п'ять десять гігабіт LAN WAN розміщені окремо. Завдяки цьому вражаючому підключенню маршрутизатор може створювати дуже високошвидкісну локальну мережу з пропускною здатністю WAN до десять гігабіт в секунду. Варто також відзначити, що порти один гігабіт та два порти десять гігабіт підтримують Link Aggregation, а останній також підтримує WAN Aggregation, що дозволяє досягати з'єднання на швидкості до двадцяти гігабіт в секунду.
Все це говорить про те, що маршрутизатор актуальний не лише зараз, а й буде актуальним ще десять років для геймерів, оскільки таку продуктивність передбачили просто дійсно на декілька років вперед.
Asus A X шістнадцять тисяч має потужний процесор із частотою два і нуль гігагерца Broadcom Quad-Core шістдесят чотири біт, також два гігабайти ді ді ар чотири та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті, що дозволяє легко обробляти велику кількість даних та підключених пристроїв. Він також підтримує функцію MU MIMO та O F D M A, які забезпечують більш швидке та стабільне підключення до пристроїв. Крім того, Asus A X шістнадцять тисяч підтримує безліч функцій. До прикладу, інтелектуальний контроль пропускної спроможності, що дозволяє пріоритетно виділяти пропускну здатність для пристроїв, яким це необхідно. Доступна ей ай Protection Pro – це програма, яка забезпечує захист від шкідливих програм, блокування небажаного контенту та захист особистої інформації, а також Parent Control і можливість працювати в режимі ей ай Mesh, але найцікавіше тут зовсім не це. Цей пристрій, створений Asus, може похвалитися високою продуктивністю та значним набором функцій, включаючи підтримку новітнього стандарту Wi-Fi шість і. Роутер забезпечує загальну пропускну здатність в шістнадцять тисяч мегабіт в секунду, яка є результатом використання широкосмугового каналу сто шістдесят мегагерц в діапазоні шість гігагерц. Це дозволяє використовувати набагато більше хвиль для передачі сигналу, що своєю чергою забезпечує зменшення затримки інтернету до величин менш ніж одної мілісекунди та швидкість понад один гігабіт в секунду. Щоб ви зрозуміли, цей стандарт надає доступ до хвиль діапазоном шість гігагерц, які недоступні для попередніх Wi-Fi шість, що працюють лише в діапазоні два і чотири та п'ять гігагерц. Що це дає для звичайних користувачів? Тепер можна грати в вимогливі онлайн-ігри, завантажуючи великі файли в кілька разів швидше, а також використовувати інші програми, проводити відеоконференції, переглядати відео на YouTube одночасно з різних пристроїв. Все це відбувається без затримок, ну, картинці чи звуку на вищому рівні. Тому сенс в цьому є навіть не тільки для геймерів, а й для тих, хто працює з П К і потребує високошвидкісного інтернет-з'єднання. Цього роутера вам буде вдосталь для покриття двокімнатної квартири. В усіх кімнатах стабільний та хороший сигнал. Я проводив тести в офісному приміщенні в два поверхи, загальна квадратура шістсот квадратів. Результат наступний. Біля самого роутера, звичайно, сигнал якісний та надійний. Результати на ваших екранах. Відійшовши від роутера на двадцять кроків, він продемонстрував наступний результат, а відійшовши вже на сорок кроків, практично сигнал вже був слабким, тому і результат продемонстрував теж невеликий. Тобто роутер покрив увесь другий поверх в триста квадратів. Звичайно, є точки, в яких сигнал був трішки слабший, але я впевнений, двохкімнатну чи трьохкімнатну квартиру він покриє на сто відсотків.
Тож Asus ROG Rapture GT-AXE шістнадцять тисяч – це дійсно потужний маршрутизатор, який може похвалитися футуристичним дизайном та підтримує стандарт Wi-Fi шість і. Як на мене, тут навіть не може бути питань в якості та ціні. Потужний варіант на довгі роки, друзі. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео обов'язково ставите. Не забувайте підтримати наш підрозділ територіальної оборони в описі, усі деталі. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.